Ну а кияни самі несуть іграшки і смаколики мавпам. Не тільки тому, що вони є символом Нового року, але й з нагоди переїзду приматів у новий зимовий вольєр. На новосілля до київських мавп вирушила і Олена Лоскун.
Ці мавпи лише нещодавно відсвяткували новосілля. На облаштування їхніх апартаментів столичний зоопарк витратив близько 200 тисяч гривень. Квартиранти, кажуть у звіринці, задоволені.
Раньше это была советская система экспонирования приматов. Здесь были решетки, сверху были довольно старые стекла. Температурный режим был очень некомфортный для них. Поэтому мы брали решетки, мы расширили вольеры практически в 2,5 раза, поменяли освещение. За счет этого всего температура в вольерах поднялась на 5 градусов.
Мавпи граються, гасають одне за одним, вичісують бліх і корчать відвідувачам гримаси. Загалом у зоопарку 37 приматів. Є серед них і одинокі самці. Таким наступного року обіцяють підшукати гідних обранець, аби 2016-й, символом якого є ці тварини, не сумували. І лише горила Тонік свою квартиру так ні з ким і не розділить.
Ему 40 лет, ему уже пара не нужна чисто с точки зрения физиологии. Он уже почетный пенсионер, уже женщина его может только уже испортить.
Раціон мавп різноманітний, але переїдати їм зась, тож ветеринари ретельно добирають меню. Але сьогодні непосидючим влаштували свято. Юні натуралісти разом зі своїми наставниками роблять для них солодкі листівки.
Конечно, они съедобные совершенно подарки. То есть вы видите, мы клеим медом различные семечки, орехи, фрукты. Ну, то, что обезьянам нравится.
Але перед тим, як взятися за роботу, усі ретельно дезінфікують руки, а потім ще й одягають рукавички. Це щоб мавпи замість того, аби зустрічати Новий рік, не потрапили на карантин. Вони підхоплюють ті ж недуги, що і люди.
У нас на руках багато різних мікробів, і нащо їх мавпам, от, щоб потім їх лікувати, то наші такі подарунки будуть.
У Тимофія робота аж кипить. Він викладає зі смаколиків фігурку ящірки. Мавп, каже хлопчик, обожнює.
Ну, вони стрибають так, от такі. Вони стрибають, вони, ну, такі веселі. Веселі, дуже такі, ну, красиві такі.
Євгенія захоплюється спритністю лемурів. Для них виготовляє листівку із їжачком.
Это красиво. И мне кажется, если они не видели вживую ежика, то они его съедят.
І ось найочікуваніша мить. Мавпам передають презенти, виготовлені юннатами. Тваринки смакують солодощами і намагаються відхопити собі якнайбільше листівок. Діти радіють. Працівники звіринця споглядають за поведінкою приматів і роблять прогнози на 2016 рік мавпи.
Год будет достаточно тяжелый, год будет абсолютно неоднозначный, потому что обезьяны, у них настроение меняется как волна, и поэтому всем рекомендую Все, что вы построите все свои планы, готовьтесь к тому, что ничего не сбудется.
Та юні натуралісти упевнені, наступний рік насправді принесе їм і приємні сюрпризи. Головне – мавп якнайактивніше піддобрювати смаколиками, а самим не втрачати оптимізму. Олена Лоскун, Іван Нечипорук. Новини UBR.
Отже, дивіться новини UBR. Ми постійно оновлюємо нашу інформацію. Не перемикайте.